Всем привет! У нас сегодня третий день. Мы идем по прекрасному городу Харьков налегке.
Да, і ми всі в червоному сьогодні.
<laughs> И мы все в червоному.
И мы сейчас находимся на детской железной дороге, вот мы стоим на ней и идем в парк Горького.
Ми сподіваємося, що сьогодні трохи розгрузимось, наберемось сил на завтрашній день.
Привет!
Мы в парке Горького. Харьков.
Наблюдаем, как наполняют фонтан. Вот. Вода очень чистая, люди гуляют. Погода вроде просветлела, над нами чистое небо, дождь закончился. Все прекрасно. 240.
Inside of Living поїв.
О, даже 6 копеек простили нам, прикинь.
Отакі гроші.
6 копеек нам простили, ребята.
6 копійок, я думаю. Толян, як ти відносишся до нашого проєкту? Що ти хочеш сказати?
Добре, ото йдуть, йдуть кудись.
Може, дебіли йдуть. Скажи, може, ти щось хочеш побажати нашому проєкту?
Так.
Давай, ти зможеш.
Так.
Може, щось хороше.
Тоді йдіть.
Що в зоні АТО такі ось списки, що потребує наша українська армія. А це пам'ятник м'яча. Це відео. Будьте активніше.
Памятник мечам хороший. Какой теплый.
Оля тре ногу якогось мужика і думає, що їй буде щастя. А насправді є легенда, що якщо знайти трапив вже, якщо знайти в цьому монументі колесо, то ми зможемо повернутися до Харкова.
Трапилось.
Але, на жаль, у нас немає стільки часу.
Я думаю, не стоит того искать, что мы еще раз Харьков.
Сподіваємося, що ми вийдемо з Харкова і не повернемось як мінімум протягом 3 місяців. А зараз ми знаходимось у виставковому центрі «Бузок». І це материнська доля.
Позиція. Така доля українських жінок в історію нам закладена. Знаєте, таке враження, ніби це пулями пробита жінка, яка, не знаю, дуже сильна і незламна. Це великий мученик. Це іммігрант. Картина, яка має назву «Моя бабушка». Дуже красиво риси передані літньої людини. Ця картина називається «Моя боль». Знаєте, така ось типічна проблема батьків і дітей. Ну, мені це дуже близька тема. Картина «Скорб» асоціюється в мене зі смертю чомусь. Така в неї в балахоні дуже багато червоних плям. Не знаємо, що відбувається зараз в Харкові, якісь заворушки.
А вот сколько людей не хватает, чтобы обратить внимание на тех, кто наполняет бюджет, на наши предприятия. Информирую всех, что Харьковский авиационный завод стоит уже 4 месяца. Рабочие не получают зарплату 8 месяцев.
Ну, знаєте, такий... Чувствується
Расследование инакомыслящих.
якийсь конфлікт трошки, знаєте, от якось постійно.
По куполу Мурзила. Журнал «Мурзилка», вы вписывайте немедленно журнал.
Харків, ти круте місто.
Давайте, где-то, наверное, в свете, где всегда мороз, трут за спиной медведи, а земную ось. Давайте, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, лет, быстрее земля. А вы не можете зайти в книжный магазин 4/6?
Це ніч третього дня. Ми зараз знаходимось у Песочині. Песочин рулить! Всі зайняті своїми справами. Оля пише блог, слухає музику. Яша ніхіра не робить. <laughs> Яша другий. Що ти писав, Яша? Написав вже блог, да?
Ну, опублікував статтю, так.
Опублікував статтю, та...
Вже друга теж на підході.
Оце так ми живемо.
Думаю, завтра буде.
Оце так ми, коротше, живемо. Я сиджу в соцмережах, відповідаю на всілякі листи, слухаю музику, спілкуюсь з друзями.